Поганий мир кращий за хорошу війну. Менше знаєш, міцніше спиш. Щастя любить тишу. Часики тікають. Усі ми колись чули ці фрази. Але чому? Що вони означають насправді і як виникли? До чого тут давні греки та римляни? Поговоримо про зміст висловів, які часто повторюють, не задумуючись, і про те, як вони впливають на наше життя. У хорошого комуніста все чесно і чисто. Так, на щастя, вже ніхто не каже. Але не такі ідеологічно забарвлені і більш невинні на перший погляд фрази залишилися в лексиконі і знайомі навіть зумерам. З вами Олеся, і я запрошую вас до мандрівки крінжем і небезпекою радянських виразів. За радянських часів з'явився абсолютно новий пласт народної мудрості. Нові прислів'я і приказки часто свідомо генерувалися ідеологами для скеровування думок і дій радянської людини в потрібне русло. Окрім цих, створених штучно, були й давніші вислови, які, проте, набували нових значень чи трансформувалися у зручніші сенси. Почнемо нашу розмову з висловів про філософію життя. Менше знаєш, міцніше спиш. Будеш багато знати, скоро зістаришся. Питомо російська модель буття, згідно з якою краще не знати чогось, що може накликати біду. Просто не думати про це і міцно спати, а не боротися з обставинами чи тим, що може потенційно нашкодити. Вибір поміж знанням фактів і ефемерним спокоєм – девіз інфантильних людей, схильних до самообману. Ідеальна формула для будь-якої країни, яка прагне побудувати тоталітаризм. Поганий мир кращий за хорошу війну. Якщо гуглити цю фразу, на російських сайтах кожна друга стаття ілюструє нею політику Путіна. Сам афоризм приписують давньоримському філософу Марку Тулію Цицерону. Цікаво, що йому ж належить фраза «немає нічого такого абсурдного, про що би не сказав якийсь філософ». А ось що про це говорив Роман Ратушний, активіст, який загинув у бою за Ізюм.
Поганий мир не краще хорошої війни. Той, хто говорить протилежне, зрадник національних інтересів України.
Добрими намірами вимощена дорога до пекла. У пострадянській російській культурі цей вислів розуміють як те, що добрі наміри можуть мати неочікувані погані наслідки. Синонімічним виразом є «хотів як краще, а вийшло як завжди». Таким чином, помилкові дії нібито виправдовуються, мовляв, наміри ж були добрі. Також добрими намірами легко виправдати побічні збитки, вважаючи, що їх компенсує принесена користь. Наприклад, панівна група може використовувати цю моральну впевненість для виправдання шкоди, яку несе її політика. Створення нацистських концтаборів пояснювали необхідністю утримання так званих расово небажаних елементів. Систему ГУЛАГ ввели для того, аби виділити нелояльних, що перешкоджають розвитку пролетаріату. Розкуркулення селян Влаштовували, аби зробити всіх рівними. Навіть інквізиція мала на меті викорінити єретиків, які нібито були загрозою. Завдану шкоду чітко видно, її визнають, але її списують як ціну, яку варто було заплатити. Фразеологізм ніби підштовхує до питання: якщо хороші наміри привели до пекла, то чи варто взагалі мати хороші наміри? Хто ж придумав таку мудрість? Це найцікавіше. Афоризм сягає корінням в англійську літературу, і там він має продовження. Пекло повне добрими намірами, а небеса добрими справами. Задумайтесь, зміст фрази стає абсолютно інакшим. Тепер йдеться про те, що треба робити хороші вчинки, а не просто думати про них, що в принципі цілком логічна ідея. Я людина маленька, згори видніше. Маленький чоловік – це типаж, який з'явився в російській літературі у період реалізму. Можливо, ви навіть вивчали цей феномен у школі. Бо я, на жаль, так. Ці герої охоплені страхом перед життям, наприклад, у творах Чехова, легко змінюють свою поведінку під упливом критики. Їхній страх перед начальством призводить до божевілля або смерті, як, наприклад, у творах Достоєвського та Чехова. А бюрократична дійсність провокує у них психічні розлади. Про це йдеться у творах Булгакова та Достоєвського. Вони майже завжди хочуть здобути повагу, отримавши багатство чи змінивши свою зовнішність. Через життєві невдачі деякі маленькі люди з російської літератури наважуються накласти на себе руки або вбачають свій порятунок лише в магічних засобах, а не у власних діях. І це реальна література. Це називається феномен. З огляду на чисельність протестів і мітингів проти війни в Україні, концепція маленького чоловіка актуальна для Росії не лише в літературі. Більшість росіян вважають себе незначущими або такими, які не можуть нічого зробити в принципі. Ну, оці, ми нічого не можемо зробити. Ні перед владою різних рівнів, ні в суспільстві. Тож і не дивно, що вони де-факто дозволяють своїм військовим вчиняти злочини на території інших держав і навіть у власній. Тихіше їдеш, далі будеш. Тихіше води, нижче трави. Ініціатива наказуєма. Якщо перший фразеологізм можна трактувати як заклик до продуманої і якісної дії, яка можлива лише без поспіху, то всі вони у сукупності все ж створюють образ зручної, тихої людини, на якій може їздити і держава, і роботодавці, і близькі люди. Щодо ініціативності, найчастіше цю фразу можна почути в контексті виконання певних задач. Мовляв, якщо я буду занадто активним, то мене ще й більше припряжуть. Виходить, що людина, яка це говорить, не розглядає ініціативу як шлях до прогресу і перспектив. Відмовлятися пропонувати щось нове через страх бути покараним. А ми точно говоримо про лексикон вільних, незакріпачених людей. Політика – брудне діло. Іде в комплексі з попередніми установками. Впевненість у тому, що абстрактні можновладці винятково нечесні – зручний варіант перекласти на когось відповідальність за свої проблеми. До того ж, якщо абсолютно все там нечисто, то, щоб не забруднитися, людина зі спокійною совістю відхрещується від свого впливу на державні інституції.
Такі люди згодні з тим, аби за них вирішували. Вони не підписують петиції, не ходять на мітинги, не голосують на виборах, бо в сортах лайна не розбираєшся. Раніше було краще. Фраза «світогляд людини, якій тяжко або просто не хочеться приймати нове». Сюди можна записати й тугу за найкращим у світі радянським пломбіром, і просто за безтурботністю юності. Такі люди свідомо чи несвідомо забувають про негатив того часу, за яким сумують. А якщо це сум за радянськими часами, то вони також обирають проігнорувати факти численних злочинів проти людяності. Моя хата з краю, нічого не знаю. Поширене прислів'я, під яким байдужа радянська людина мала на увазі «це мене не стосується, я не хочу втручатися». Але українці знають іншу версію. Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. І якщо ви думаєте, що ця різниця притягнута за вуха, просто погугліть цю фразу російською і українською. Відмінність у трактуванні, принаймні сучасному, разюча. Поговоримо про вирази про роботу і гроші. Робота не вовк, у ліс не втече. Здавалося б, невинна фраза, яка може означати сієсту для забіганого трудоголіка. Натомість більш поширене значення, і я думаю, ви згадаєте випадки такого вживання, для виправдання власного неробства. Приказка класно лягає на радянський підхід до роботи, коли часто густо значення мав не результат, KPI, як би зараз сказали, а відпрацьовані людиногодини. А під час того, як вони тривають, цілком можна було випити одне-два горнятка чаю і переконатися, що робота таки не вовк. Антонім приказки – фраза «не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні». Її автор – американець Бенджамін Франклін, один із засновників Сполучених Штатів. Незаменимых людей нет. Вибачайте за російську, але показово, що впізнавано ця фраза звучить саме цією мовою. Таку фразу можна було почути від начальника при спробі обговорити, наприклад, підвищення власної зарплати. Розшифрувати це можна так: якщо ти забагато хотітимеш, не будеш поводитися так, як зручно для нас, ми швидко знайдемо когось більш покірного на твоє місце. У західному світі, орієнтованому на здорову конкуренцію, індивідуалізм навпаки заохочувався, і незамінні люди, особливо вправні, наполегливі, майстерні, талановиті, були. У Радянському ж Союзі ніхто не бажав лишитися без роботи. Можна було отримати термін за тунеядство або соціальний паразитизм. Доказ цьому – заслані і закатовані за сфабрикованими справами науковці, які рухали прогрес, та колосальні жертви під час будь-яких воєн, у яких брав участь Союз і згодом Росія. Великі гроші чесно не заробиш. Це таке ж узагальнення з перекладанням власної відповідальності, як і про брудну політику. Загалом помітьте, тема великих грошей у радянській і пострадянській народній мудрості часто маргіналізована, адже за логікою СРСР для простого пролетаря не передбачалося можливості заробити власні статки. Тож простіше не шукати винного у власних злиднях, а просто сказати: ми люди прості, нам багато не треба. Гроші не пахнуть. А це вже установка людей, які готові піти на угоду із власною совістю задля наживи.
Йдеться про не надто чисте джерело прибутку, яке неважливе для того, хто за цим прибутком женеться. За легендою, вираз належить давньоримському імператору Веспасіану. Коли він обклав податками громадські вбиральні, його син, який був більш доброчесним, дорікнув батьку за такий спосіб поповнення державної скарбниці. Тоді Веспасіан взяв монету, отриману з податку, підніс до його носа і запитав, чи смердить вона. Син відповів, що ні. А це ж гроші із сечі, зауважив батько. От тобі й легенди. У нашій реальності фразу «гроші не пахнуть» можна почути, наприклад, на адресу корпорацій чи приватних осіб, які продовжують працювати з Росією, попри її численні злочини. Щоправда, вираз трансформувався. Тепер йдеться про криваві гроші. Далі переходимо до розділу «Психологічні установки в сім'ї». Не жили заможно, нема чого й починати. Гроші не головне. Бідність не порок. Ці приказки продовжують тему грошей та, скоріше, не стосовно кар'єри, а уже в сім'ї. Радянській людині не треба було багато, бо в неї не було можливості мати хоча б щось. Тож такі фрази можна почути від тих, хто змирився зі злиднями. Простіше не пояснювати дитині, чому грошей на морозиво немає, а сказати «хорошого потрошку». Тему статків зачіпають і вислови «в тісноті да не в обіді» або «з милим і в шалаші рай». Хто це придумав? Насправді приказка про те, що любов і особисте щастя важливіші за матеріальний добробут і комфорт. Але для чого порівнювати нематеріальне з фізичним, як червоне з квадратним, все одно лишається незрозумілим. Далі обережно тригер. Поки не доїси, за столу не встанеш. У нас харчами не перебирають. Чимало вже дорослих нас згадають години над холодною манною кашею, яку обов'язково треба доїсти. Культ їжі, бажання всіх нагодувати, нарікання на так звану нездорову худорлявість – це, зокрема, наслідки злочину голодоморів, якими радянська влада катувала своїх громадян. Зараз наших західних однолітків, і це моя історія, дивує те, що українські батьки питають нас, чи ти поїв? Тобто, не як у тебе справи, чи які новини, а про те, що кожна самостійна людина робить обов'язково і майже на автоматі, харчується. Але такою є турбота покоління людей, яке виросло в Радянському Союзі. Також хто з нас не пам'ятає безапеляційну фразу, якою закривали роти всім дітям за столом «Когда я ем, я глух и нем». На щастя, українського аналогу я не знаю. Можливо, для нервів батьків і умовних піонервожатих це дійсно було порятунком. Але як смішно спостерігати за дорослими людьми, які притягують цей вислів у своє життя. Ця фраза перетворює ритуал прийому їжі, частиною якого в багатьох культурах є спілкування, на звичайне споживання для насичення. Культура світської бесіди вийшла з чату. Щоправда, заради справедливості варто сказати, що є і аргумент на підтримку мовчання під час прийому їжі. Це дослідження, що коли людина відволікається, то процес насичення відтерміновується, і вона, як наслідок, їсть більше, ніж потрібно.
Всім смачного, хто дивиться нас за обідом, але ну ви поняли. Але все одно в піонер-таборах навряд заглиблювались у такі деталі. А от на цих фото дітей, здається, не просять бути німими, та й від їхніх звуків ніхто не страждає. Яйце курку не вчить, молоко на губах не висохло. Будеш мати свою сім'ю, там будеш командувати. Старший чи старіший не завжди означає мудріший. А такими фразами найчастіше маніпулювали тоді, коли у суперечці закінчувалися логічні аргументи. У сучасному світі це називається ейджизмом. Хороший приклад – нещодавна історія про дівчину з Франківська, яка стрибала на скакалці і цим страшенно не догодила місцевій бабці. Так, що аж отримала образи на свою адресу, причому, що сама поводила себе дуже дипломатично і виховано.
Ти соплячка невихована.
Ага.
Ага.
Далі що?
Ти гамно паршиве.
Ой, як приємно чути. А ви вихована така жіночка.
Так, я вихована, бо я би так ніколи не зробила. Я старша людина, а ти мені перед цим махаєш скакалкою.
Так я тут вже скакала, коли ви тут сіли.
Чудовий приклад доколупування з аргументом «просто я старша». І так само Іво Бобул. В інтерв'ю Еммі Антонюк він навалив свого бачення світу, а коли вона з ним не погодилася і сказала, що це сексизм, він відповів, що їй просто треба дорости.
От ти молода, у тебе нема дитини, у тебе нема чоловіка. А чому? А це має бути вже. Це має бути.
Дав Бог зайку, дасть і лужайку. Часики тікають. Планування сім'ї часто стає болючою темою, коли про неї говорять люди з різних поколінь. Декому зі старшого покоління характерно вважати, що вони пожили довше, а отже і знають більше, власне те, про що ми щойно поговорили. І нібито тому вони можуть дозволити собі певну прямоту, яка нібито буде на благо. Але насправді питання батьківства дуже делікатне. Тож якщо людина, навіть якщо це ваша дитина чи родичка, не піднімає його з вами самостійно, то від обговорення цієї теми, а тим паче від порад, варто утриматися. Інакше це буде просто нетактовність. Щастя любить тишу. За логікою авторів фрази, про своє щастя краще нікому не розповідати, адже тоді можна набути заздрісних ворогів. Так, ми ніколи не можемо передбачити реакцію інших людей, але також беззаперечним є те, що радість примножується, коли нею ділишся. У кожного в житті є люди, які здатні щиро порадіти без косих поглядів. Тож мудрість вислову можна переглянути, якщо уважно вибирати тих, кому можна довіритися. Сор из избы не выносят. Не виносити з хати сміття найчастіше має значення не сваритись публічно. Але буває, що дехто аж занадто піклується про свою репутацію в очах оточення, обираючи імітувати щастя, а все інше тримати в собі і не вирішувати власні проблеми. Таке трактування цієї мудрості небезпечне тим, що людина може боятися попросити, наприклад, про допомогу, якщо йдеться про домашнє насилля, адже вона вважатиме, що винесе з хати зайве. Це не так. Ніколи не потрібно боятися попросити про допомогу. Що про нас скажуть сусіди?
На думку психолога Майкла Жерве, клієнтами якого є олімпійці, всесвітньо відомі художники та музиканти, людський острах перед думкою інших людей став у сучасному світі ірраціональною і непродуктивною нав'язливою ідеєю.
Якщо прагнути відповідати уявленням оточуючих і менше звертати увагу на власні таланти, переконання й цінності, можна завдати шкоди своєму потенціалу.
Б'є, значить любить. Чисто російський оксюморон, від якого волосся стає дибки, і який варто негайно викинути зі свого слововжитку, тому що б'є, значить сяде. Раніше депресій не було, раніше в полі народжували. В епоху доказової медицини варто відмовитися від методів і установок, які не мають за собою раціональних пояснень. Ти менше сиди за комп'ютером і не буде депресії. Звідки з'являлися такі фрази? Проблеми зі здоров'ям, особливо психологічні, яких нібито не видно, простіше заперечити і знецінити, аніж лікувати. Думки про те, що лікуватися потрібно так званими народними методами, таблетки шкодять організму, а лікарі зацікавлені, щоб до них ходили пацієнти і тому спеціально калічать людей, це наслідок низької освіченості і недовіри до системи радянської медицини. Цього варто позбуватися. Цей сервіз для гостей, а це на свято. Це про відкладене життя. Якщо людина постійно живе в реальності дефіциту продуктів, можна зрозуміти її бажання відкласти щось смачненьке до свят. Натомість ця звичка може поширитись і на все життя. Наприклад, не носити гарний одяг, бо він занадто гарний і ти можеш його зіпсувати, чи от як із сервізом, використовувати його не за призначенням, а як прикрасу, ознаку статусності. Пийте ранковий чай із красивих чашок і носіть найкраще вбрання щоденно. Адже це просто речі, які можна використати для власної насолоди і ви цього варті. Не ний, не плач, як дівчисько. Окрім сексистського порівняння осіб жіночої статі із чимось принизливим, фраза є ігноруванням і висміюванням емоцій. Емоції – людська реакція на подразники, вони природні. Психологи кажуть, що негативні емоції потрібно проживати так само, як і позитивні, а стримуючи їх, людина робить собі гірше. Неправильним є формулювання «контролювати емоції». Його рекомендують замінити на «керувати», тобто скеровувати ті чи інші прояви у потрібне русло, зокрема, щоб не зашкодити іншим, можливо, навіть своїм справедливим гнівом. Тобто сварити чи навіть принижувати дитину за те, що вона щось відчуває або ще не навчилася керувати своїми реакціями, безглуздо і жорстоко. Надалі це спровокує лише травму. Плач деяких дітей батьки передражнювали. Наприклад, блогерка Марія Озірна розповіла, що її родичі аплодували їй, коли вона плакала, ніби це спектакль. Це створило для неї дискомфорт із вираженням почуттів у дорослому житті. Щоб не сумувати, треба працювати. А от такі фрази лише табуюють негативні емоції, а не вирішують проблему. Я – остання буква в алфавіті. Скромність усім до лиця. Просування особистості як бренду у Радянському Союзі точно не вчили. Тепер занадто скромні дорослі останні букви пропускають у резюме розділ Soft Skills, страждають на синдром самозванця та по кілька років бояться попросити підвищення зарплати на роботі.
Не вмієш – не берись. Зосередження уваги на помилках, а не на досягненнях, породжує не більш якісну роботу, а страх помилитися. Чи не краще просто сказати «давай я ще раз покажу, як треба», а в ідеалі додати заохочувальну фразу «у тебе все вийде». Як тебе любити, якщо ти постійно огризаєшся? Ми годували тебе, одягали, а від тебе нічого не дочекаєшся. Я на тебе все життя поклала. Невдячний. Такі фрази нав'язують почуття провини, а жодна дитина не вибирала, чи з'являтися їй на світ. Так само і порівняння з іншими в негативному контексті, скоріш за все, не змусить дитину чи людину більше працювати над собою, а подарує лише невпевненість у собі. Згадуємо мем про сина маминої подруги. Цікаво, як він там. Розкажіть, чи трапилися вам знайомі фрази. Хто їх казав? Старші родичі, батьки, колеги на роботі чи, можливо, ваші однолітки? На вашу думку, що із цього найважливіше переосмислити? Пишіть у коментарях, я прочитаю кожен. Як каже моя колега Марія Тучка, ака Туча, ми або робимо український контент, або підтримуємо український контент. Інших варіантів у нас немає. Тож ставте лайк цьому відео, аби його побачило більше людей, підписуйтесь на наш канал, а також на канал Суспільне Культура у Телеграмі. Так ви точно не пропустите свіжих матеріалів про українську культуру та цікавих відео. З вами була Олеся, побачимося!